Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Прохання до арбітрів розпочати матч 9-го туру чемпіонату Івано-Франківської області між командами Карпати Коломия та футбольний клуб Турка.
Що ти мене Чиста пеналька. І ще й жовтою карткою. Чисто жовта картка, ще й пеналька. Що це? Не було. Як ноги зіграв, не було. Та як м'яч не зіграв? Ну, подивишся в камері відео. Ще й жовтою карткою там. Він перший на м'ячі був.
100% він перший на м'ячі був, і він збивав.
Ні, точка була жовта. Точка була жовта, ніби м'яч за.
Ну, там треба дивитися. Повтор. Так. Чи жовта, чи.
Ні, та точка це.
Так довго пише. Ну, а тут нема! Сторони. Дві чисті пенальки. Тут нема. Що?
Попередження.
Ну.
Попередження в команді Турка отримав Володимир Мегдильник, номер 1.
Ну. Поставив. А вони, чуєш, вони щось розказують, що нема. Так.
Знову я. Там чисто видно.
І там було, і тут було.
Також до вашої уваги рахунки паралельних матчів в рамках 9-го туру.
То взагалі картку треба.
Бескід Оскар 0-2. Ніка Івано-Франківськ Придністров'я 1-0.
А, то воротар це.
Карпати Болехів футбольний клуб Калуш 0-2. Нафтовик Долина Вихор Ямниця 3-0.